Інформованість – наш спільний ресурс у непрості часи. Ми готові розповісти про головне, що відбулося сьогодні у Кременчуці. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». У студії Леся Жуйкова. Вітаю! Далі стислий огляд тем, які увійшли до випуску, а вже за мить детальніше про кожну з них. Обіцянки без дій, бар'єри замість безбар'єрності. На прийомі громадян віцемера Івана Москалика люди говорили про наболіле. Громада просить пустити тролейбус до Нової Знам'янки та Вільної Терешківки. Що на це кажуть у мерії? Дивіться далі у випуску. Придніпровському парку 65. З нагоди ювілею у художній галереї вітали тих, хто творив історію одного з найулюбленіших місць відпочинку містян. Яскраві партії, напруга до останнього ходу та перемоги вихованців клубу «Каїса». У Кременчуці завершився чемпіонат міста шахів серед гравців першої ліги. Сьогодні Кременчук вкотре схилив голови перед ще одним героєм. Денис Алімов пішов з життя далеко від свого дому. Серце військовослужбовця зупинилося від тяжкої хвороби. Біля Свято-Миколаївського собору зібрались рідні та друзі Дениса, аби віддати останню шану захиснику. Детальніше про церемонію прощання у сюжеті Анастасії Гайбури.
12 травня місто втратило ще одного захисника. Денис Алімов народився в Кременчуці 1981 року. Навчався в загальноосвітній школі номер 14.
Був призваний на військову службу під час мобілізації у травні 2024 року. Помер 12 травня 2025 року у другій міській лікарні міста Луцька від пневмонії.
Веселий, привітний та дуже любив життя. Таким запам'ятала захисника його тітка Людмила. Тепер же від життєрадості Дениса лишились тільки спогади, розповідає жінка.
Доля посилала йому багато випробувань, але він з честю і з гордо піднятою головою крокував по життю. Останні сторінки його книжки життя – це служба в армії. Він дуже пишався тим, що він солдат. І форму носив завжди, ну так, відповідально. Вважав для себе, що це почесно.
До таких, як він, завжди тягнулись люди. Світлий і занадто добрий, згадує військовослужбовця його сусідка Ольга.
Ніколи він нікого не обидів, ну, по крайній мірі, що я знаю. Не бачила, я кажу, в ньому нічого поганого.
І з хлопцями він дружив, і з нами, кажу, з стариками, кажу, всіда він і поможе, і сумки принесе.
У захисника лишились мама і тітка. Поховали 43-річного військовослужбовця на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Слава та честь українському герою!
Завтра ще одне ім'я захисника буде навічно викарбуване в пам'яті Кременчука. Місто прощатиметься з Анатолієм Дарієм, який героїчно загинув у вересні минулого року. Церемонія прощання розпочнеться о 11-й біля міського палацу культури, о 12-й у Свято-Пантелеймонівській церкві, о 13-й – виїзд на Свіштовське кладовище. До надзвичайних тем, що сталися минулої доби. Позбавлений права керування та з ознаками сп'яніння. Учора близько 23-ї години під час патрулювання на вулиці Лікаря Бугаєвського інспектори зупинили автомобіль «Тойота Старлет» за порушення правил дорожнього руху. Після зупинки водій залишив транспортний засіб і намагався втекти. Патрульні наздогнали останнього та встановили особу. Які наслідки чекають на порушника та що кажуть у поліції – далі у коментарі.
Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що громадянин керував автомобілем, будучи позбавленим права керування відповідно до рішення суду. І також під час спілкування з 20-річним водієм патрульні виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловіку запропонували пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер або в медичному закладі, але він категорично відмовився. Водія відсторонили від керування транспортним засобом та склали протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та постанову за частиною 4 статті 126 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
На Полтавщині облаштовують мобільні блокпости та розширюють систему відеоспостереження. За рішенням Ради оборони Полтавської області у Полтавському, Кременчуцькому, Миргородському та Лубенському районах з'являться мобільні блокпости. Відповідне рішення Ради оборони області від 7 травня введено в дію розпорядженням начальника Полтавської обласної військової адміністрації від 14 травня. Чергування на блокпостах нестимуть не лише правоохоронці, а й представники територіальних центрів комплектування, військової служби правопорядку ЗСУ, а за потреби й співробітники СБУ. Окрім цього, за кошти громад планують придбати та встановити нові камери відеоспостереження. Надалі вони стануть частиною єдиної системи «Безпечна Полтавщина». Проєкт уже в реалізації, а до серпня всі залучені громади мають отримати відповідну інформацію та інструкції.
Відсутність оснащених місць для прогулянки дітей, лише обіцянки про безбар'єрність та жодних дій. Скільки ще чекати деяким мешканцям Кременчука? Про це та інше йшлося вчора на прийомі громадян віцемером Іваном Москаликом. Чи будуть рішення та що обурює громаду, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Цього разу на прийом до віцемера Москалика прийшла мати дівчинки з інвалідністю, переселенка з Харкова Тетяна. Жінка розповідає, що вже неодноразово зверталася до можновладців з проханням облаштувати бордюрні пандуси на перехрестях міста, зокрема по вулиці Молодіжній. Та жодної відповіді ще досі не отримала. Зазначимо, що й прийом громадян саме через відсутність пандусу біля контакт-центру номер 19 відбувся на вулиці.
Найближчим часом там роботи проводитись не будуть. Це я маю на увазі там тиждень, два, три. Можливо, це десь липень місяць буде шляхоремонтно-будівельне управління там. І ми там, ну, скажімо, на магістральних вулицях, де найжвавіший рух населення, людей, пішоходів, ми там якісь перехрестя однозначно обладнаємо.
Тоді пані Тетяна зазначила, що аби дійти до магістральних вулиць, спершу необхідно вийти з будинку, та й для цього необхідних умов немає. Однак Іван Москалик знов зазначив, що усі роботи з питань безбар'єрності розпочнуться не раніше липня. Звернулася до віцемера й Алла Жмеренецька з питанням щодо можливого розширення ліфту в одній з багатоповерхівок міста, аби забезпечити легкий спуск з шостого поверху на інвалідному візочку Даніели Жовтобрюхової.
Питання в тому, що є технологічні отвори, ширше яких ми не можемо фізично це зробити. Да. І я, ну, ви мені писали.
Да, там 57, а у неї 66
Да, я питання вивчав і, на жаль, ну, як би ми могли, це потрібно взагалі якийсь там ширше, ну, фізично, технічно ніяк.
Із вже наболілим питанням на прийом до Івана Москалика прийшли й матері неповнолітніх дітей. Жінки прохали облаштувати дитячі майданчики на третьому занасипу.
Все розломане, нормально нічого немає. В пісочні загни піску, ну, то есть.
Там одні руїни. Ще ось тут поблизу трошки вони є, допустим, дві качелі на всіх дітей, які дивляться потім за ті качелі, бо кожному дитині хочеться покататися. А там взагалі їх немає.
На жаль, я зараз не пообіцяю, вам ніхто не пообіцяє, що завтра у вас з'являться якісь нові майданчики, пофарбовані там чи там якось там сучасні. Такого не буде, тому що ви розумієте, який час. Ми, скажімо так, оці майданчики, які є по факту у вас, я вам обіцяю, що ми звернемо в першу чергу на них увагу для того, щоб їх хоч якось привести до якогось стану.
Однак, за словами Івана Москалика, єдине, чим він може сьогодні допомогти скаржникам, найближчим часом забезпечити дитячий майданчик хоча б чистим піском.
Пустити тролейбус до Нової Знам'янки та Вільної Терешківки прохали сьогодні на прийомі міського голови Кременчука. Втім, у місті кажуть, можливість втілення такої ініціативи поки вивчають. Чимало залежить і від співпраці з прилеглими тергромадами. Більше розкаже Роксолана Жукова.
Георгій Миколайович вже не вперше йде зі своїм зверненням до влади Кременчука. Серед прохань мешканця прилеглої до міста громади продовжити рух тролейбусів, аби транспортом мали змогу скористатися мешканці Вільної Терешківки та Нової Знам'янки. У мерії кажуть, подібне розширення маршруту вже обдумували, є розуміння, як то має бути.
Я пропоную піднятися вверх, виїхати по Знам'янки біля оптовичка і піти до Знам'янської школи і вернутися в Кременчуг. Кольцом просто. У нас повинно потужності і запасу ходу вистачить.
За словами градоначальника, раніше розглядали варіант курсування тролейбусу Піщанською громадою, а саме до відгалудження у бік Хоролу. А це по 6 зупинок громадського транспорту з обох боків дороги. Піщанська ж громада мала б забезпечити облаштування зупинок та компенсувати проїзд пільгових категорій громадян. Офіційної відповіді поки не мають, та прогнози невтішні.
Те, що я чув, кажуть, що Рада відмовляється Піщанська, бо їхні перевізники втратять пасажира і далі на Максимівку, далі туди в ту сторону їздити не будуть. На Ялинці, на Недогарки, типа, ну, не поїдуть, бо ми заберемо типа самого платежеспособного клієнта і заберемо його на Кременчук.
Невтішну відповідь щодо продовження маршруту з Кременчука до Вільної Терешківки та Нової Знам'янки від представників Піщанської громади має і сам Георгій Миколайович.
Я написав звернення в Піщанську цю ж територіальну громаду, що потрібно зробити. Я знаю, що 600 пенсіонерів знаходиться в Новознам'янській селищній раді. Я з цим питанням вже зондірував з цим паном Краплина. Він не хоче це робити, мені такі сказав вопроси, що якщо я в Терешківці в Краснознаменці зроблю, то як же піщану мені робити? І в Горіславцях, і везде на мене накинуться.
Маршрут з Кременчука до Вільної Терешківки та Нової Знам'янки у мерії обіцяють вивчити, адже на курсування тролейбусів для початку має вистачити потужностей у самого комунального транспорту. Варіанти розширення, підсилення як міських, так і приміських сполучень планують покрити 18 тролейбусами, які місто має отримати наприкінці літа, початку осені. Втім, чи вдасться у цьому питанні порозумітися із сусідніми громадами, поки невідомо.
Чи не залишаться містяни цьогоріч без опалення через сповільнені темпи пошуку містом нового постачальника теплової енергії? Про результати нещодавних відвідин кременчуцької делегації у Швеції в рамках знайомства із системами управління відходами та інше поцікавилися журналісти у віцемера Івана Москалика під час останнього прийому громадян. Детальніше дивіться далі.
Як повідомив віцемер Іван Москалик, на сьогодні новий виконавець забезпечення теплопостачання у Кременчуці вже визначений. Однак подробиці поки не розголошують через закритий характер процесу. Ба більше, за словами віцемера, наразі вже розпочалася підготовка до нового опалювального сезону.
Ми провели, на жаль, з затримкою, але все одно провели ми першу гідравліку нагірної частини. Ми знайшли і опрацюємо зараз якраз ліквідацію, ліквідуємо всі дефекти на квартальних, на магістральних мережах. Підготовка ведеться. Я думаю, що кременчужани можуть бути спокійними, що в 2025-2026 опалювальному періоді кременчужани лівого берега, як і правого берега, будуть з тепловою енергією.
Та чи дійсно це так, покаже час. Далі журналісти порушили питання щодо результатів нещодавніх відвідин можновладцями Швеції у рамках знайомства із системами управління відходами. Про європейські методи сортування та утилізації відходів в Україні говорять вже давно. Та чи піде справа далі розмов цього разу, поцікавилися медійники у пана Москалика.
З 9 числа, з 9 червня по 13 у нас буде шведська делегація з різних кластерів, з представників, які вже приїздять до Кременчука, до нашого кластеру і до потенційних громад, які вони вже почнуть досліджувати і будуть нам пропонувати свою модель. А потім ми вже будемо звертатись до європейських фінансових інституцій за допомогою, як саме реалізувати. До 2027 року ми отримаємо чіткий проєкт, по якому буде рухатись місто Кременчук. Взагалі до 2033 року в Україні, да, є певні терміни, коли ми повинні зменшити в десятки разів навантаження на полігони.
Зазначимо, що раніше міський голова Віталій Малецький обіцяв, що деякі працівники житлово-комунального господарства мали увійти до переліку тих, хто отримуватиме муніципальні надбавки, однак на їхні рахунки доплати й досі не надходять.
Міський голова надавав доручення на сесії проаналізувати, дати інформацію по двом комунальним підприємствам, це Благоустрій Кременчука і КТП 1628. Ми проаналізували, дали, і дуже незначна частка працівників, які не отримують 10 тисяч. Питання наразі опрацьовується, поки що рішення немає.
Крім того, під час прийому прозвучало, що керуючі компанії подали до мерії листи з проханням про підвищення тарифів. Тож ми поцікавилися у пана Москалика, що саме стало причиною цього.
Ці розрахунки стосуються в першу чергу збільшення заробітної плати для того, щоб управляючі компанії могли забронювати своїх працівників. Ви знаєте, що основною складовою і дієвою складовою управляючої компанії є аварійні служби. Якщо зараз вже вони мають дефіцит приблизно там 30% і тримаються аварійні служби лише на тих людях вже пенсійного віку, і які вже не потрапляють під мобілізацію. Якщо десь щось станеться, люди там за станом здоров'я або по якимось іншим причинам не будуть працювати, то Ми не зможемо готувати житловий фонд навіть до опалювального періоду.
Однак наскільки збільшаться тарифи, за словами віцемера Івана Москалика, поки невідомо. Також, як з'ясувалося під час розмови з чиновником, вже за місяць у Кременчуці на вулиці старшого лейтенанта Кагала має з'явитися вже друга у місті пам'ятна стела.
Колись на території Придніпровського парку стояли будинки. Сьогодні ж це місце, у яке ведуть усі шляхи, як мешканців Кременчука, так і гостей. У ці дні травня відзначають 65-ту річницю з дня створення комунального закладу культури – міський парк культури і відпочинку Придніпровський. Тож з нагоди свята у міській художній галереї вітали причетних. А ще наші журналісти дізнавалися, які спогади про сам парк бережуть у своїй пам'яті кременчужани. Тож більше деталей далі у сюжеті.
65 років парку Придніпровський. Сьогодні сюди йдуть, аби зустрітися з друзями або ж погуляти з дітьми. А які спогади мають кременчужани про це місце, пов'язані з дитинством чи то з юністю?
Перше з дітлахами приходила.
Зі своїми дітьми. А тепер вже з онуками.
Да. А тепер з онукою.
Ну, это, как говорится, парк моего детства. Тоже тут выросла, теперь мои дети и внуки тут.
Коли перший раз прийшли? Та років 50, мабуть. Ні, трошки менше, років 45. Була в нас дочка Яна, а тепер її внучка, і наша внучка.
Тобто ходили з донькою, а тепер ходите з онучкою.
Спочатку доньку носили на плечах, тепер внучку носимо на плечах.
Ви скажіть, які спогади маєте пов'язані з цим місцем?
Це найкраще. Був там літній у нас кінотеатр, який там зараз він не працює. А раніше працював, люди ходили, дивились кіно. Дуже гарний парк.
Я дитиною була, тут гуляла, без дітей прийшла. <laughs> Мене привели сюди маленькою. Я ж кажу, що я родилась тут.
Поки у самому парку Придніпровський його відвідувачі діляться спогадами навпроти зони з атракціонами у міській художній галереї, співробітники Придніпровського приймають вітання. Директорка галереї каже, завжди рада таким гостям.
Міська художня галерея сьогодні приймає урочисту подію. Для нас по-сусідськи дуже важливо підтримувати дружні стосунки з парком Придніпровським. Тим паче укриття, яке є найближчим до нашого парку, це за адресою Михайла Коцюбинського, 4, що знаходиться під галереєю.
Директор парку Олександр Мірошниченко очолює Придніпровський з 2019 року. Чоловік добре знає історію окраси міста. Нині ж мріє про світле майбутнє парку, розуміючи, що зараз виділення коштів на його розвиток не на часі. Хоча після війни все ж сподівається на оновлення.
Хотілося б десь заміни, десь додавання нових технологічних атракціонів хотілося.
Десь, може, хотілося ще якісь з'явилися, може, ну, там фотолокації, якісь, ну, вроді в дитячих майданчиках у нас нормально, але може б ще якісь вони десь з якимись нововведеннями, новими технологічними винахідами. Як генеральна реконструкція парку, вона ще не закінчена, тобто третя черга, вона просто зараз в такому підвішеному знаходиться стані, в підвішеному. І якщо не закінчиться, це буде вже повністю парк. Тротуарна плитка вже закінчить просто, це вже буде обустройство фонтана.
За словами пана Мірошниченка, згадуючи історію, мова про створення парку йшла із післявоєнних років. А у 1959 році було визначено межі Придніпровського. Кілька років робили проєкт, адже сама зона біля Дніпра була зовсім не парковою, а забудованою. Ось так зображали її на своїх малюнках містяни, розповідає директорка краєзнавчого музею Алла Гайшинська.
Це малюнки, які зроблені на території саме нинішнього парку. Тому що, я нагадую, там просто були житлові будинки, житлові вулиці, житловий масив був. Ось такі дві малюнки. Оцей малюнок називається «А жити треба».
Втім, свій лік Придніпровський починає із 1960 року, коли у міській раді затвердили кошторис, виділили кошти і фактично почали розбудовувати парк. Сьогодні ж Придніпровський – це люди, які його відвідують, та ті, які в ньому працюють. Тож з нагоди свята саме працівників комунального закладу нагородили грамотами.
Я хочу сьогодні подякувати колективу парку, який, незважаючи на складні умови, на не дуже високий рівень заробітної плати, продовжує працювати, тримає парк в належному стані, розвиває.
Ну а гості дарували подарунки від ювілейного альбому зі згадками про Придніпровський до картини з зображенням оглядового колеса, іменного конверту тощо. А от народний ансамбль пісні та танцю «Славутич» своїм виступом зробив свято ще яскравішим.
У Кременчуці завершився чемпіонат міста з класичних шахів серед учасників першої ліги. 9 турів напружених партій, десятки учасників і безліч яскравих моментів. Серед гравців вихованець шахово-шашкового клубу «Каїса», одного з найстаріших клубів Кременчука, який вже понад 20 років розвиває місцеву шахову спільноту. Які враження залишив турнір, що найбільше запам'яталося і як проходить підготовка до таких змагань, дивіться у нашому матеріалі.
У 4 роки старша сестра навчила грати його в шахи, а тепер він виконав перший розряд в рамках міського чемпіонату. 13-річний Максим Поливко, вихованець шахового шашкового клубу «Каїса», розповів про свій шлях, який передував турніру.
Я тренувався Мене запросили, ну, я пішов. Я завжди, ну, грав в турнірах, і мені стало цікаво, там ще можна було виконати розряд, і я пішов і виконав. Ми грали 2 неділі, субота-неділя і субота-неділя. Було дуже цікаво.
Тепер, як розповідає тренер клубу Тарас, після змагань, що вже відбулися, вперше за останні 3 роки у Кременчуці пройде фінал з класичних шахів, де змагатимуться найсильніші гравці міста. Серед них шестеро вихованців Каїси.
Сейчас в Горишних Плавнях будет сильный очень турнир будет, наступные выходные. Вот. А потім будет, летом будет финал первенства Кременчуга.
Пан Тарас має звання кандидата в майстри спорту з шахів і переконаний, інтелектуальні ігри не просто розвивають логіку, а й формують характер. Його вихованці демонструють відчутний прогрес у короткий термін, і це результат систематичних занять і внутрішньої мотивації.
Шахи – це найскладніша ігра в світі. Діти, які займаються шахами, у них нема взагалі проблем з математикою ніякої. Вони считають, вони умножають двозначні числа в умі. Розвиток мозку, то він дуже важливий.
Юні гравці кажуть, після турніру залишилися приємні враження. Далі ж невтомно готуються до наступних змагань, аби шаховий спорт мав своє обличчя та своїх представників як у місті, так і за його межами.
До Дня міста в Кременчуці відкрили яскраву художню виставку. Понад 90 робіт, десятки авторів і найрізноманітніші техніки. Експозиція об'єднала і професійних митців, і молодих талантів. Вперше участь у виставці взяли й кременчуцькі урбанскетчери. Як виглядає любов до рідного міста на полотні, дивіться у сюжеті нашої Анастасії Гайбури.
У галереї Наталії Юзефович аншлаг, пастельна ніжність, яскраві мазки олії, виразна графіка. Організатори зазначають, що серед понад 90 робіт кожен знайде щось, що відгукнеться саме йому. Виставка без назви, але з глибоким змістом про любов до Кременчука. Серед учасників як досвідчені художники, так і ті, хто лише розпочинає свій творчий шлях. Зокрема, Ірина Дзюба, авторка, яка взялася за пензель уже після виходу на пенсію, сьогодні ділиться своїм натхненням на полотні.
Тут три мої роботи представлені. Ну, живопис в мене різний, але тут дві картини – це пейзажі, колонада Крюківського парка осіння. А друга робота – це на березі Дніпра, це затока на березі Дніпра. І третя в мене ще там котик, наш домашній улюбленець.
Вперше до виставки долучилася й спільнота урбанскетчерів Кременчука, митців, які фіксують життя міста у швидких емоційних замальовках. Серед представниць Ганна та Любов. Жінки зізнаються, вони не лише колеги по мистецтву, а й найкращі подруги вже понад рік.
Ми збираємося нашою спільнотою десь у місті, можливо, зимою або А в дощову погоду це кафе. Влітку ми можемо сидіти десь у парку на галявинці або на лавочці і малюємо те, що ми бачимо. Ми малюємо будинки, людей, малюємо дерева, малюємо вулиці нашого рідного міста. На наших зустрічах я познайомилася з Анною. Це теж художниця, малює з нами.
Я сама переїхала з Харкова. Третій рік я вже проживаю в Кременчуці. Я в дитинстві навчалась в художній школі, але потім я не малювала. Якось от не було такого. У мене був посил, але я себе не, ну, якось не починалась. А потім я в Кременчуці вже натрапила в інстаграмі на цю спільноту і сказала собі, це те, що я давно хотіла. Це була моя мрія малювати будинки.
Виставка стала місцем зустрічі не лише для митців, а й для поціновувачів мистецтва. Після знайомства з експозицією своїми враженнями поділилась відвідувачка пані Ольга.
Я частіше, дуже часто буваю на виставці. Мені мій тато привчив. Він водив мене, в яких би ми містах не були, він в першу чергу на виставки на художні мене водив і привив мені любов до мистецтва. Моя думка така, що ні одної картини, ну, не можна виділити як саму хорошу. Вони всі цінні, і в кожній картині є своя тайна.
Організатори кажуть, експозиція стала справжнім викликом, адже поєднати таку кількість різнопланових робіт в одному просторі було непросто. Виставка триватиме до 6 липня в художній галереї Наталії Юзефович. Оцінити роботи можна щодня з 10 до 17:00, окрім понеділка.
Це все, що підготувала для вас команда «Візиту» станом на цю годину. А вже завтра дивіться новий випуск програми «Спецреп». Тема річки як ресурс, який ми можемо втратити. Дніпро, його притоки, Кременчуцьке та Кам'янське водосховища – ключові акумулятори прісної води в нашому регіоні. Питання їх чистоти, екологічного балансу та відновлення – одні з пріоритетних для фахівців. От тільки чи потрібно це місту, нам скажуть не на часі, не зараз. Вочевидь, на часі бруківка, мільйонні тендери на вбиральні, понад 23 мільйони на виробництво новин про самих себе. Проте, чи не стане така позиція фатальним рішенням для Дніпра, яке рано чи пізно потрібно лікувати комплексно? Тож дивіться про це вже завтра о 20:40 в етері телеканалу «Візит». А тепер коротко про погоду на п'ятницю. Вночі температура опуститься до плюс 14, вдень повітря прогріється до 24. Вітер південно-східний до 3 метрів за секунду. Зустрінемось у цій студії у суботу, аби підсумувати інформаційний тиждень. Бережіть себе та до зустрічі!